Всім добрий день! Вас вітає магазин Sport Insight. Сьогодні от отримали таку новиночку від бренду Corso. Моделька називається Dark-X. Це у нас двадцять дев'яте колесо на посиленому ободі, резина бренду Wanda, дискові гальма, інцентрик на передньому колесі, бистрозйомник. Вилочка у нас іде амортизована з локаутом. Перемикачі йдуть Shimano сім на три в оригіналі. Алюмінієва рама сімнадцятого розміру. Передній перемикач іде також бренду Shimano Tourney. Шатуни на три зірочки. Картриджна втулочка, кареточка йде. Задній перемикач також бренду Shimano в оригіналі на картриджі цього ж бренду. Задні гальма також у нас йдуть дискові. Захист перекидки стоїть в комплекті. Отак от моделька виглядає в цілому. Із додаткового у вас стоять світловідбивачі, задній, передній. Кого зацікавила ця моделька, звертайтесь в наш магазин Sport Insight на Почайній. Також є великий вибір двадцять дев'ятих колес. Це все йдуть двадцять дев'яточки. Гарного всім дня. До побачення.